На заході України матір загиблого військового втратила 7 мільйонів гривень. Ужгородська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо мешканця Київської області за шахрайство і незаконне придбання та зберігання психотропів. Про це повідомили у Закарпатській обласній прокуратурі. За даними слідства, громадянин залучив мешканців кількох областей України до незаконної оборудки. Вони телефонували потерпілій з пропозиціями вкласти грошові кошти нібито в іноземну інвестиційну компанію. З часом жінці обіцяли отримання відсотку від вкладу, що є вигіднішим, аніж пропозиції в банках України. Півроку шахраї видурювали в жінки гроші, півроку жінка систематично перебувала на зв'язку з шахраями та частинами вносила гроші нібито на відкритий для неї рахунок в компанії. Вона передавала готівку довіреній особі обвинуваченого на території Ужгородського району або переказувала кошти на банківські картки. Те, що її ошукали, потерпіла зрозуміла тільки після того, як намагалася вивести свої вкладення та додатково сплатила для цього страховий відсоток, але грошей так і не отримала. Після цього вона повідомила про злочин правоохоронцям, йдеться у повідомленні. Відтак житель Київщини ошукав матір військовослужбовця з листопада 2022 року по квітень 2023 року на близько 7 мільйонів гривень. Загальна сума, якою незаконно заволоділи шахраї, склала 7,5 мільйона гривень. Це кошти, які жінка отримала як грошову допомогу від держави після загибелі сина на війні. Сама потерпіла є уродженкою Донеччини, але у зв'язку з війною переїхала до Ужгорода, зазначили у прокуратура, що загрожує жителю Київщини шахрая затримали у жовтні минулого року на території Київщини. З тих пір він перебуває під вартою. Ужгородський міськрайонний суд також визначив обвинуваченому розмір застави 13,2 мільйона гривня, але ці кошти не були внесені. Також арештовано майно фігуранта, два автомобілі та грошові кошти в національній та іноземній валюті на загальну суму понад 500 тисяч гривень. Крім того, під час затримання в автомобілі чоловіка виявили два пакетики з кокаїном, які він незаконно придбав і зберігав для власних потреб. Ужгородська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо мешканця Київської області за фактами шахрайства, вчиненого групою осіб в особливо великих розмірах, а також незаконного придбання та зберігання психотропних речовин, частина 4 стаття 190, частина 1 стаття 309 КК України. За скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі.